І всім привіт, дорогі друзі! З вами Шелбі, і сьогодні ми будемо знімати летсплей по супергонках Гонщик Онлайн Альфа версії. Окей. Починаємо, точніше, будемо знімати прохождення карти, ну, яка називається Water. Water. Ой! О, <laughs> що то було? Я, якщо чесно, не поняв. Блін. Блін! Ей! Ого, хоче. Any hardy hangy hardy. Що? Блін. Їдь, довбана машина, сучидла. Давай. Що? Куди ж треба їхати? Ей! Окей, ще раз. Дубль два. Кудись треба їхати. Да, куди, сюди. Блін! Чесно, неожиданно, що така от коротка карта. Я навіть не думав. Ага, окей. Окей, ту якусь попробуємо. Блін, не встиг прочитати, як називається. Ех, блін. Блін. Ні, то не оптимально. Зараз так робити. Давай. Здесь. Ого! Ніфіга собі карта називається. О, боже, я хворий, мені погано. Мені здається, або той дім. Я на краю? Що? Ой, блін, на чортове fuck you. Fuck you. Що? Блін, що за звук я такі видаю? Цікаво, як я не дріфчу? Блін! Офигеть! А! Ой-ой. Не, перезапущу вообще карту. Давай. Ну. Ну, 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 ну. Вау. Ну да, на цей раз я пішов в форти. Форти. Блін, привид мій. Що? Блін!
Я трошки відмотаю назад. Я неудачник, бо я неудачно їжджу. Бо, блін, бо я ненавижу ту трасу чортову. Чого вона така тупа? Скажіть мені. Да. Ого, ніфіга собі тут ускорення. Якесь кашмір. Що? Як вони пройшли? За 25 секунд. Читери, блін. Чортові читери, ненавижу. Де? Фефішаха. Ой-ой-ой! Може, я буду знімати з другом, так як в сьомій серії. Окей? Да. Буду. З Вовою. Якщо захочу. Хе, він думає, що він лагер, фейковий лагер. Він фейковий, фейковий, бо він фейковий. Опа, опа, а, о! Ніфіга собі. Ого. Ай, таки. Ой, я знаю один секрет. <clears throat> Зараз пройду по-читерськи. Та fuck з ним. Скільки я буду перезапускати ту чортову карту? Ой. Давай. Давай. Що таке повільне? О. О боже, головне в той проклятий поворот вміститись. Да, до речі, чого я не использую нітро? Фіг знає. Так, вот, вот. Обігнав. Тепер головне розігнатись на max speed. Блін. Як вони то проходять? Не знаю. Ніфіга собі там польот був довгий. Ого, ніфіга тобі там. Ой, не, ніфіга собі там хтось скакає. І да, я не скриваю того, що мені 10 років. Ай! Ауч, нет. Зовсім не гарно. Ау. Fuck you. Що? Що за звуки були? А, пофіг. Головне за той. Нет! Нет! О, fuck, блін! I believe I can fly. В них був тільки що. Хех, ніфіга собі там спіткнувся.
Ага, дуже довго. Блін, мені показав, що то було TNT справа. Ай, блін. Я хочу скачати Бандікам. Окей. 6 хвилин, ще 4. Ай. Я школоло. Я джіп. Щось мені підказує по назві Dreams. Що то якась наркоманська карта. Окей. Так, починаємо. Блін, грузись, грузись. Що? Ти де, де, де. Я, блін, а блін, тільки 200 нітро вже ноль. Блін, да скільки тут тих Ламборджині. Так, тихо, тихо. Ай! Fuck, не хочу. <coughs> Так буде. Нет, нет, не буде ніфіга. Ошибка. Entity 303. Нет, нет, не вилетиш. Я люблю Among the Sleep. Ай, ой, блін. А. Ще собі там. Ха, ай! Що за звук? То в мене був в моєму людському роті. Людському роті. Хе. Вау. Я п'яний? Я п'яний, напевно. Блін! Гамнюк перегнав. Ей, ти в тебе скільки нітро? Ой, в смысле, звідки вот? Фініш, ніфіга собі тут. Ну, да. І ще на один трек вистачить мені. Часку. Часку. Ну, окей, окей. Дофіга сьогодні карт пройшли. Не та як та карта Hardcore 120. Рендер. Цікаво, що таке рендер? Ого! Ну тут я точно буду перший. Чи не буду? Ні, буду, буду ще як. Да, буду, блін, <clears throat> класна карта. Ого, що око, чи то не око, чи то вообще що? Да, тут око. Давай. Ну, едь, мать твою. Давай! Нет, нет, нет! Нет, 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 нет. Что?
Куда? Нет! Куда? Що це було? Ого. Ніфіга собі. Ну як я то зараз? Ніфіга собі обігнав, називається, ага. Ще, я буду тільки по ускореній лінії їхати. Да, давай! Ух ти, який зараз такий спецефект звуковий був. Ну, але ви не почуєте. Ну да. І знов я не перший. Я нубло. Да, класно, 5 зірок. Угу. І на сьогодні все, дорогі друзі. Дякую, що мене дивились. З вами був Шелбі. Пишіть коментарі і ставте лайки. Всім дякую, що мене дивились. Всім па-па, па-па-па-па.